Добрий день, діти! Ану, подивіться у вікно. Яка зараз пора року? Зима. А чи взимку квітнуть квіти на вулиці? Ні. А ось на підвіконні квіти можуть рости. Це кімнатні рослини, тому що вони ростуть в кімнаті. А які ж кімнатні рослини ви знаєте? Давайте разом згадувати. Це фіалка. У неї товсті темно-зелені оксамитові листочки зібрані в розетку. Квіти у фіалки мають різні кольори. Це алоє. В нього довгі загострені м'ясисті листочки по боках вкриті колючками. Цвіте алоє дуже рідко. Це герань, рослина схожа на кущ. Листя різної форми, а квітки зібрані у великі суцвіття. Це різдвяник або декабрист. Його називають так, тому що квітне він взимку. Квіти подвійні, квітне дуже пишно. А це фікус. В нього тверді, гладенькі листочки, а квітів немає. А це кактус, рослина з м'ясистим стеблом різної товщини, на якому ростуть колючки. Це таке відозмінене листя. Кактус цвіте дуже рідко, але погляньте, як гарно. А ось папороть, рослина з довгими різьбленими листками. Ця рослина ніколи не квітне. Чому ж навіть взимку кімнатні рослини гарно ростуть вдома? Тому що ми про них піклуємося, поливаємо їх, забезпечуємо світло та тепло. Ці рослини – герань, фіалка, різдвяник – утворюють на підвіконні наче квітник. А ще, діти, можна зробити на підвіконні справжній город. Посадити горох, наприклад. І він проросте ось такими гарними паростками. Можна посадити насіння пшениці, і виросте ось така зелена травичка. Можна посадити просто цибулю в баночку з водою або в лоток із землею.
І коли цибулька виросте, можна її використовувати в їжу, додавати в страви. Ще можна виростити кріп та петрушку. І теж їсти взимку свіжу зелень. Город зробити просто. Потрібна земля, ємність для неї, інструменти та насіння. Можна прикрасити місце, де ростуть рослини, і у вас вийде ось таке сільське подвір'я або казкове подвір'я. Рослини потрібно буде поливати, піклуватися про них. І тоді у вас вийде город на підвіконні, справжнє диво взимку.